Вітаю! Мене звати Оксана і ви завітали на мій канал, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі спекти булочки з творогом. Коли було літо, нам хотілося чогось освіжаючого, прохолодного, якогось салатику чи лимонадику. А зараз ранки холодні, вечори прохолодні. Хочеться вже чашечку чаю, а до чашечки чаю якусь смачненьку булочку. Тому сьогодні печемо з вами солодкі булочки з солодким творожком. Для приготування тіста на булочки нам знадобляться такі інгредієнти: чотири склянки борошна, одна склянка теплого молока, двадцять п'ять грамів пресованих дріжджів, сто грамів вершкового масла у мене домашнє, п'ять столових ложок цукру, два яйця. Для начинки нам знадобляться такі інгредієнти: пів кілограма творога, сто грамів цукру, дві чайні ложечки ванільного цукру, дві-три столові ложки крохмалю, цедра апельсина, одне яєчко. Для рум'яної скоринки нам знадобляться сорок грам борошна, сорок грам цукру, тридцять грам вершкового масла. Для початку зробимо опару. Беремо глибоченьку мисочку, наливаємо теплого молочка, не гарячого, а тепленького, добре такого тепленького, дрібка солі, столова ложка цукру від загальної маси наших інгредієнтів, чотири-п'ять ложок борошна, розминаємо дріжджі та все перемішаємо. І це буде наша опара. Така опара має постояти з півгодинки десь приблизно, аби гарно вона підійшла. Прикриваємо серветкою та залишаємо десь приблизно на півгодинки. Опара наша гарно піднялася, приступаємо до заміса тіста. Для цього візьмемо побільшу мисочку, вливаємо два яйця, додамо решту цукру та зіб'ємо яйця. Не зіб'ємо, а просто перемішаємо.
Додаємо опару. Перемішаємо. І так, опара з яйцями у нас перемішана, додаємо борошно. Вершкове масло обов'язково залишаємо на останок. Поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Тепер на цьому етапі додаємо вершкове масло. Вершкове масло топити не потрібно. Просто беремо м'яке вершкове масло, яке постояло при кімнатній температурі та ось так розм'якло, і вмішуємо його в тісто. Ось так, вимішуємо. Залишаємо наше тісто мінімум на годину, мінімум, а краще півтори-дві години. Тепер потрібно сир перетерти або через сито, або пропустити через м'ясорубку, прокрутити на м'ясорубці, або збити блендером. Вибирайте собі зручний спосіб. Я просто перетру через сито та і все. Тепер до перетертої маси додаємо одне яєчко, цукор, ванільний цукор. Тепер в мене ось такі скоринки з лимона та апельсина. Влітку, коли я готую лимонади, в мене багато залишається скоринок від апельсина та лимона. Я ці скоринки перекришую, засипаю цукром, проварюю хвилин п'ятнадцять і ось потім додаю до випічки.
Ви ж можете додати просто родзинки або так залишити. Та додаю ще три столові ложки крохмалю. Звичайний картопляний крохмаль. Ретельно перемішаємо. Ось така гарна консистенція вийшла. Замість крохмалю можна додати борошно, аби наша начинка не пливла та не розтікалася. Все, начинка готова. Минуло дві години, тісто гарно піднялося. Ось яке воно пухкеньке, гарненьке. Те, що треба. Візьмемо трошки борошна, обімнемо тісто. Ось яке воно м'яке. Бачите? Ось так спливає. О. Тепер розкачаємо в прямокутну форму наш, наше тісто. Розкатала я ось такий пласт прямокутний. У мене п'ятдесят сім на сорок один. Ось такі в мене розміри. Тепер накладаємо начинку, нашу творожну начинку. Ось начинку ми розподілили, але сантиметрів п'ять до краю не намащуємо. Тепер формуємо рулет. Згортаємо потихеньку.
Тепер ось цей край защіпнемо. Отак. Візьмемо противень, застелимо його пергаментним папером. Тепер беруся за нарізання. Нарізати буду ниточкою. Так легше і розріз буде гарніший, ніж ножем. Беру ниточку, заводжу під рулетик, сантиметра може чотири, ниточку навхрест і ось так перерізаю. Вона дуже легко перерізається. Не потрібно докладати ніяких зусиль. І ось маємо який гарний розріз. А ніж тільки помне. О, все. І викладаємо на противень. Ще раз показую. Заводжу ниточку під рулет, навхрест ниточку і тягну просто один кінчик сюди, один кінець сюди, один сюди. О, маємо ось такий рулет. Ось вийшло шістнадцять булочок. Тепер ми ці булочки посипемо крихтами. Беремо сорок грамів борошна, сорок грамів цукру та тридцять грамів вершкового масла. Все це гарненько перемішаємо і будуть у нас такі крихти. Посипемо ними наші булки. Посипаємо нашими крихтами булочки.
Прикрию харчовою плівкою та дам постояти ще підрости. Мінімум з півгодинки. Булочки підросли, відправляю їх до духовки. Духовка в мене ввімкнена вверх-вниз, сто вісімдесят градусів, і буду запікати їх до гарної рум'яної скоринки. Булки випікалися тридцять шість хвилин. Подивіться, яка смакота. Тепер, поки булочки гарячі, я їх змащу таким м'яким маслом вершковим. Охолодимо булки. Ну ось, друзі, ціла гора смакоти. М-м-м. Аромат який. Подивіться, які вони пухкенькі. Детальний рецепт булочок ви знайдете в описі під відео. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам миру, добра та злагоди, смачної та вдалої випічки. Та до зустрічі у наступному відео!